Вітаю, вітаю вас, друзі, вітаю, дякую вам за каву. Вона смачна. Я дякую спонсорам нашого каналу, за спонсорам через системи YouTube, через Patreon, ті, хто підтримує на зборі коштів на банку, через PayPal, ті, що з вас, хто звертається до мене особисто і роблять благодійні внески на розвиток каналу, на наші проекти. Я дуже вам щиро дякую. Дякую вам і за вподобайки, коментарі, те, що ділитеся етерами і розповідаєте своїм близьким про наше спілкування. Саме спілкування, мої монологи перетворилися завдяки вашим дописам мені в особисті, в коментарях під відео, в питаннях, які ви мені задаєте в особисті, ви давно перетворилися в діалоги. І завдяки вашим питанням часто народжуються відповіді. Сьогодні саме такий день. Але я і хочу перед тим запросити вас на навчання, на проходження марафонів. Це змінило багатьом людям і сенс життя проявило, і змінило обставини життя, і їх самих. Змінюють обставини вашого життя і перегляди ранішніх відео. Їх можна переглядати по кілька разів. Так, це відповідь на одне з питань. Вечірні монологи, інколи ви знаходите, що я звертаюсь прямо до вас, або до вас, або до вас. Любі мої, я ніколи не персоналізую інформацію, я ніколи не говорю про конкретну людину. Є насправді дуже багато таких типажів, про які я розповідаю, тому що то на часі. Є великі проблеми зараз з гординею. Вона прокидається, людина думає, що я був в минулих життях тотатроном, ще кимось, і сьогодні я теж тотатрон. Або Абдурахман Саї Хаттаб Ібн Алі, або ще хтось. І людина живе тим, що я Наполеон, Буонапартій, починає носити френч, отак ходить, може і трикутник на голову натягти. Це не про що. Я знову підкреслю те, що я говорив. Будь ласочка, кожен з вас сьогодні конкретно Петро, Марія, Іванка, Василина, Романія, Григорій, Іван і так далі. Ви сьогодні той, хто ви є на своєму місці. Ви в минулому житті, можливо, були Буддою, Крішною і разом усім. Це взагалі не важливо. Важливо тільки то, хто ви, скільки зла свого особистого ви несете світу, або ви його зцілили, і ви перестали бути агресивною істотою і ретранслюєте всесвіт мир і добро вашого серця, що тільки і лишилося у вас всередині. Або ви поводите себе і далі агресивно, ретранслюючи те зло, якого ви набралися в цьому житті, в минулих життях. Це суто ваш вибір, хто ви є. І тут питання стоїть не в тому, Вася ви чи Наполеон, от, чи, як я там сказав, Тутанхамон. От, питання тільки в тому, хто ви, добро чи зло. Ось межа йде отак. Нема іншої. Нема іншої. Цікаве питання багато разів прозвучало останні місяці, особливо після марафону по безпечним кордонам. Пройшов цікаво і потужно марафон зараз. І зараз я його переосмислюю, готую новий марафон по безпековим питанням, враховуючи питання, які задавалися під час попереднього марафону. Питання виважені, люди готувалися. Дійсно виважені життєві питання. Цей марафон створений суто на практиці. Справа в тому, що я не теоретик. Я не придумував теорію, а практика згуртувалася в систему, яка працює. Системне виконання певних вправ дають певний результат. Отже, мої любі, звісно, що важливо притримуватися системи. Якщо ви прийшли в спортзал і пішли відразу, взяли штангу 200 кіло і спробували її підняти, ну, я дякувати Богу, у вас просто нічого не вийшло. Просто нічого не вийшло. А якщо ви надірвали собі поясницю, руки, м'язи, вас треба буде лікувати. Так само і в духовних практиках, і в духовних роботах. Коли ми починаємо йти туди, куди ми не готові йти, може бути енергетичний травматизм, може бути все, що завгодно. Тому і ми виважено йдемо. Знаєте, до мене приходили люди, які казали, ми 50, 30, там, 40 років в езотериці, ми йдемо зразу на третій ступінь. Дякую, вам не до мене. Вам кудись туди.
Я так не працюю. Навіть якщо у вас, бо коли вони потім проходять, вони кажуть, ти знаєш, у нас все прийшло в гармонію, все розклалося по полицям. Ми весь цей багаж знань за 50 років розклали ідеально завдяки трьом ступеням твоєї академії. І от запитання відбуваються такі. Ми записалися на семінар, ми багато місяців чекали, але у нас вже йшли процеси. Чи може так бути? Або марафон. Так, коли до мене. Моя багатомірність працює таким чином. Коли людина робить запит, вона відразу починає працювати з нею, Всесвіт дає їй відгук і починає з нею працювати. Коли ви записалися в академію, вже з вами йде робота. Коли ви записалися на марафон, на семінар по безпеці, вже з вами йде робота. І очищаюча, і гармонізуюча, і зцілююча. І ви вже починаєте отримувати притомний результат. Так то працює справжня багатомірність, дає відгук вже. Чому? Бо в вищих світах часу не існує. Все відбувається одномоментно. І коли ви пішли декілька місяців тому, оплатили марафон, чи участь в ступені, чи семінар, ви відразу підключилися до каналу і академії, і цього семінару, і з вами пішла інформаційна і енергетична робота і налаштування. Бувало таке, що, я не знаю, там був такий момент, хлопчик погано розмовляв. Бабця щось там звернулася, я не пам'ятаю чому, але ми так і не зустрілися. От, з дітворою я люблю працювати, але вона написала, дякуючи зверненню до вас, малий заговорив. Так то працює. Є запит у Всесвіт, запит на вірі, на впевненості, що є допомога, і ви отримуєте ту допомогу. Да, запит, коли ми починаємо, знаєте, як на базарі, а почому у вас картопля? О, та то дорого! Та то. Вибачте, коли є можливість, ви не розчитуєтесь грошима, бо, можливо, в минулих життях ви вже напрацювали стільки позитивної карми, що з вами можна працювати без фінансів. Є купа безкоштовних відео, вони дійсно, з вас ніяка плата не береться. Якщо ви захотіли задонатити, подякувати. Дякую вам сердечно. Але купа безкоштовних відео, які такі ж самі ефективні, як і моя робота. Так, я працюю коли з людиною, я працюю системно, я продивляюся, реагую в режимі онлайн на все, і воно відбувається таким чином. А звісно, що робота та, що безкоштовна, вона для всіх. Вона усереднено працює з усіма. Але ми бачимо роботи по серцево-судинній системі, по сечостатевим системам, по тиску, по зору, по суглобах, по підшлунковій, печінці, нирках, щитовидці. Я не знаю, десятки робіт по здоров'ю дієво допомагають тисячам людей безоплатно. Ніяка оплата з вас не знімається ні грошима, ні чим іншим. Дозвіл давати дар ми маємо, ми його використовуємо. Мені багато разів кажуть, чому ти не зробиш цей контент оплатним. Саме в цьому і сенс, що цей контент для тих, хто може оплатити, він оплачує. Той, хто не може, значить він заробив в минулих життях право працювати з цим контентом безоплатно. От і все. Всесвіт з ним розрахувався через мій контент. Я просто як розрахунок Всесвіту по кармі з іншими людьми через ті безкоштовні відео відпрацьовує. І я сьогодні відповів на дуже велику кількість питань, які я згрупував по групах і розповів вам. Перше, я ні жодного відео не писав і не збираюся писати, конкретно тикаючи пальчиком комусь в носика. Ви самі там розбирайтеся з собою, це ваші питання, мене це не цікавить. Я створюю умови і передумови для того, щоб ви їх ефективно вирішували. Так, зараз іде загострення гордині, десь спрацьовують підселення, десь спрацьовують системи его, десь, десь, десь. От, ну, тим не менше, я завжди казав і буду казати, ми всі однакові перед Богом і перед Всесвітом. Ми всі маємо однакові потенціали, ніхто не вище і не нижче. Всі і перші стануть останніми. Людина інколи приходить, <clears throat> або індивідуально зі мною працює, або в групах, або і так, і так, або ще якось. І буквально за кілька місяців скажений йде розвиток духовний у людини, відкриття і все інше. От. І це не поодинокі випадки, коли людина прийшла на навчання, і тільки це і треба був поштовх, і вона полетіла вверх. Благослови Господь. Тому тут це система, яка відпрацьовує свої правила, свої закони, закони Всесвіту. Моя тут доля радіти і тішитись за кожного. Я не більше жодного, любого з вас, і ви не менше мене. Ніхто, жоден. Ми всі однакові, ми всі однаково цінні, однаково унікальні і однаково любимі Богом діти Першотворця, всього сутнього, Батька і Матері Небесних. Отже, я з великою радістю обіймаю вас, щось я сьогодні заговорився, і кажу вам гарних снів, щасливої ночі і, звісно, вам <laughs> успіху у вашому шляху.